Вітаю всіх! Приклад розкладу відносини в парі на прикладі Потапа і Насті. Потапа і Насті питали мене і в TikTok, і в Телеграм-каналі, по-моєму, і в YouTube хтось писав. Регіну Тодоренко просили розібрати з її чоловіком. І Потапа і Настю. Ну, я вибрала Потапа і Настю, так Регіну я повністю презираю, її чоловіка тим більше. І так, енергетика Потапа, енергетика Насті. Що почуває Потап до Насті? Що почуває Настя до Потапа? Його наміри і дії, її наміри і дії в сторону Потапа. Які плани, яке майбутнє бачить Настя, яке майбутнє бачить Потап, і чим це все у них закінчиться. Так, енергетика Потапа. Що він почуває до Насті? Його наміри і дії до Насті. Перевернутих карт не читаю. Так, і Настя, її енергетика. Що вона почуває до Потапа, її наміри і дії, і які її плани на майбутнє в цій парі, чим це все закінчиться. Так, енергетика Потапа, туз мечей. Потап готов прийняти вже якесь рішення. Потап готов прийняти якесь рішення. Якась ідея в нього в воздусі витає, якесь рішення він хоче прийняти. Воно буде нелегким для нього. Гора на задньому плані говорить, що це буде важко, що рішення буде нелегким. Але так як це туз мечів, то, можливо, людина хоче щось відсікти від себе. Щось відсікти від себе. Рішення важке для нього, дуже важке. Настя. Настя хоче поставити крапку. Це ще тільки думає, а Настя хоче поставити крапку. Або вже поставила крапку в цих стосунках. Карта, коли ще якийсь етап життя закінчується. Етап життя не найкращий, скажімо, для неї, не найкращий, темний. Вона надіється, що там далі розсвіт. І все-таки цей етап зміниться на щось більш позитивне. На щось більш позитивне. І знаєте, як наче вона ожидала набагато більше від цих стосунків, від цього брака, від цього заміжжя, а отримала тільки кучу кінжалів в серце. Кучу кінжалів в спину, вірніше, не в серце, а в спину. Десятка – це остання карта в матриці чисел від 1 до 10. Вона завжди символізує завершення етапу. Хочу вам сказати, що повна версія цього розкладу в моєму телеграм-каналі і на YouTube-каналі, де ви зможете подивитися його повністю, тому що TikTok бере тільки 5-хвилинні ролики. Що почуває Потап до Насті? Раздражение. Карта якихось спорів на ровному місці, карта вияснення отношений, карта, коли хтось доказує, кожен, вірніше, доказує свою правоту. Тут у нас рицарі з драконами деруться, ніхто не победитель, хтось осідлав рицаря, хтось осідлав дракона, ніхто нічого победы не достигне. Але от такі от почуття якихось мелочних обид, якихось непонятних вияснення отношений.
Пуста трата енергії, яка ні до чого не призводить. Що почуває Настя в цій ситуації до Потапа? Вона стоїть перед вибором. Вона стоїть перед вибором. Знаєте, <laughs> вибор із серії чи покинуть, чи любить. Чи сісти на корабель та попливти отуди до дальніх берегів, чи остатися тут на суші, що робити незрозуміло. Вона зараз стоїть перед вибором і зважує, як на важелях, свою долю, який же ж вибор їй зробити. Так. Що хоче наміри і дії Потапа? Наміри і дії Потапа, він нічого не збирається міняти. Король жезлов, я на своєму місці, я на своєму троні, я во всьому прав, я старший, я мужчина. Ну, в общем, от такий от у нас огненный рыцарь, жезловий, який говорить, ну, я на троні, я більше знаю, більше вмію, і преклоняйтеся передо мною, тут все вирішую я. Настя, Верховний жрець. Настя винесла якийсь урок для себе з цього брака, з цієї ситуації, або виносить, можливо, цей брак, це життя з Потапом в законному бракі і було дано для того, щоб отримати якийсь урок. Це також карта як законного браку, так і карта розвода. У нас Верховний жрець може як повінчати, так і розвінчати. І, можливо, вона зараз над цим і думає, і робить цей вибор. Що ж їй робити? Так, людина в роздумах, людина прикидає, в тяжких роздумах прикидає, як їй бути далі, як їй йти вперед. І що робити? Десятка пентаклей. Дуже багато зав'язано на цьому союзі, як почуттів, так і грошей. Так і грошей. І тому такі колебання в Насті. Карта сім'ї, але тут не тільки почуття, але ще і гроші, матеріальний стан, статки, те, що спільно нажито, що спільно вложено, тому вона так і колібається. Так, яку перспективу відносин бачить Потап? Повне охлаждення між ними зараз, повніше, зима. Зима, гори, це теж про важкість, про холод, але він ще надіється, тут у нас підсніжничок пробивається, що все ще може проклюнутися якісь почуття, якесь життя ще можна дати, якийсь другий шанс. Він ще на це надіється, що цей сніг можна розтопити, ці гори преодолеть, і оцей підсніжник, знаєте, вся долина вкриється такими підсніжниками. Але зараз у них холод. Перспективи Насті. На що надіється Настя в цих відносинах? Настя надіється на нове кохання. Настя надіється на нове кохання. Це карта нового кохання, нових свіжих почуттів, які будуть литися через край. Можливо, в неї вже хтось є на приметі, тому що це нове кохання, карта влюбленості, ейфорії, дуже часто випадає карта вагітності. Ну, тобто, коли, знаєте, життя кажеться радугою, і тебе чувства просто нові захльостують, просто захльостують. Чим це все закінчиться? Четвірка пентаклей.
Ой, уставші люди, четвірка пентаклей. Ну, деякий час вони будуть, знаєте, ділити майно, ділити, хто більше заробив, хто більше, значить, вклав в цю пару, в цей дует, тому що тут карта, коли людина свого віддавати не хоче, не хоче. Чи піде вона отуди, в оті двері, і вони залишаться разом, чи піде вона по цій дорозі далі прямо вже одна, свої копієчки вона унесе з собою. От таким у них закінчиться, такою дільошкою і такою ситуацією все. Будемо дивитися, чи правильно Таро побачили цю ситуацію, чи ні. За такими розкладами можна звертатися за особистими. Я буду дивитися, що почуває до вас партнер, його наміри і дії, яке ваше майбутнє, які він строє плани на вас і так далі.